Ви хочете, щоб інші люди вас любили і захоплювались вами. Одночасно з цим ви прискіпливо ставитесь до себе. Ваш характер має вади, але зазвичай ви можете їх компенсувати. Ви маєте значний невикористаний потенціал. Іноді ви вагаєтесь, чи правильним є прийняте рішення. Впізнали себе? Так. Цей опис під-, підходить будь-кому. І цей ефект в психології називається ефектом Барнума чи Форера. Отже, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Продовжую розповідати вам цікавинки цієї прекрасної, корисної, актуальної та потрібної науки. Отже, ефект Форера чи ефект Барнума. Ще в дев'ятнадцятому сторіччі був такий Фінсас Тейлор Барнум, який був шоуменом, політиком, письменником, а взагалі він створив мандрівний цирк, в якому виступали дуже різні тварини, і цей цирк був популярний через виступи виродків, російською уродів. І таким чином сам Барнум постійно пропагував відомі містифікації. Він запропонував виступи русалок і різні інші містичні номери. І саме через нього почали вважати ефект Барнума, тому що таке психологічне явище, коли людина, окрема людина, вважає точним описом свого характеру такий опис, який дуже загальний і підходить будь-якій людині. У зв'язку з тим, що цирк був містичний і йому потрібно було, наприклад, ілюзіоністи виступали, вгадувати думки, різні завдання робити з аудиторією і з тими, хто приходив подивитись на цей цирк. І для того, щоб враз-, вразити будь-яку людину, потрібно було знайти такий опис, щоб він підходив під будь-яку людину.
І таким чином такий ефект був створений, коли дуже загально щось описують, зазвичай ви завжди знайдете себе в цьому описі. Цим користуються псевдонауки, такі як астрологія, нумерологія та інші. Не хочу нікого ображати, але все ж таки цей ефект використовується. Також пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, відомий психолог Бертрам Форер провів своє дослідження серед студентів своїх, де він запропонував провести психологічний тест і потім роздав всім студентам результати цього тесту. Попросив оцінити студентів від нуля до п'яти балів, чи співпадають результати опису з характером самого піддослідного, чи ні. І відмітити, скільки балів співпадає. І наприкінці в результаті виявилося, що багато студентів середній бал був чотири двадцять шість співпадінь. чотири двадцять шість балів. Таким чином, він ще раз довів, що ефект цей існує і збільшується він за деяких причин. Перша причина – це коли піддослідні вважають, що результати проведені індивідуально. До речі, результати і опис, який був розданий студентам, був однаковий. В цьому і заключався цей експеримент. Коли результат роздали опис всім однаковий, кожен знайшов щось схоже з собою. Так діють гороскопи навіть, так діють екстрасенси, так діють астрологи, всі так діють. Гадалки. Таким чином, він довів, що є три пункти, які підсилюють, підживлюють цей ефект. Перше, це те, що результати дійсно індивідуальні. Студенти не знали, що в цьому експерименті весь опис є однаковим для всіх студентів. По-друге, авторитетність дослідника. Та, чим вища авторитетність, тим більш тобі довіряють, не будуть перепровіряти або сумніватись. І третє, це коли в самому описі знаходиться дуже багато позитивних якостей. Описано. Таким чином, людина обов'язково знайде позитивні якості для себе, тому що приємно знайти щось гарне про себе в цьому описі.
Авторитетність впливає, а також це тільки для тебе індивідуально, тільки нікому не кажіть. Таким чином впливають на нашу психіку всі, хто знає і користується цим ефектом. Ефектом Барнума чи Форера. Тому будьте уважні, критичне мислення, задавання питань, знаходження відмінностей, не погоджуйтесь зі всіма речами, які вам пропонують або говорять про вас. Так, будь-яка людина має всі якості. Ми можемо сумніватись в чомусь перед тим, як приймати рішення. Ми можемо загальмувати, а можемо в якихось випадках дуже швидко його приймати. Ми можемо бути сміливими, а десь ми можемо боятись. Коли вам пропонують в описі дві полярності, ви обов'язково знайдете те, що підходить вам. І таким чином вам буде здаватись, що ця людина знає про вас все. Але чи так це? Подумайте.